Маша, їж. Боже, тут щось насипали під ногами прямо капець. Давай їж, я пішла. Пока-пока. Дуже тороплюсь. Не хочеш? Навіщо я насипала тобі їжу? Отож, мя. Маша, чого ж ти не їси? Чого ж ти не їсиш, а? Маша, заберіть цю кіцюню хто-небудь додому, а? Так, ось я прийшла, зараз насиплю. Так, беру цю паличку. Так, ближче. Так, залишок, що залишився. Із того висипаю сюди. Чи видно було? Ось, ось. І знову беремо паличку. Туди подалі. Так. Коли вже вони цей замок поміняють. Отак. Все. Корм є. Так, для котів. Взагалі нічого не видно. Ну що ж зробити, коли я завжди так пізно приходжу. Там у сараях десь живе киця, яка дуже ляклива, вона боїться і виходить тільки коли людей немає і з'їдає корм. Так що я пішла. Нагадування. Дбати. А тут у нас дбай про себе та про світ навколо. Купи сьогодні улюблений смаколик другу, корисний кефір для себе й корм для вуличного котика. Маленький прояв турботи робить наш світ трішечки кращим. Ось з цим я повністю згодна. Давайте робити добро одне одному і не забувати вуличних котиків.